Патріку?
Губка Бобе!
Свистати!
Усіх нагору!
Big guy, SpongeBob, big guy, pants okay.
Паливодою хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен.
Ти у присутності самого летючого голландця! Штани вдягни, пузане.
Дрес-код.
Цього Різдва.
Я тобі пропоную унікальну почесну можливість довести свою моцність у попідунні.
Ого!
Можна я також?
Щухни, ти не цікавий.
От і чудово.
Це точно той самий.
Він зніме мій прокльон.
Ваш прокльон?
А ми з чого сміємося?
Губка Бобе, я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо.
Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон,
Більше ти ніколи не побачиш Бікіні Ботом.
Здоров ти, Губка Бобе!
знайти в собі мужність
Не змушуйте викликати охорону.
і глянути в око найстрашнішій небезпеці.
Туше! Парируй! Випад! Пліє.
Ми поруч. Я нюхом чую. Я також.
Я знаю, що зможу! Мої кишки! Усім ку-ку!
Якого палтуса?
Губка Боб у кіно: У пошуках квадратних штанів.